Так упресовує його. Привіт. Рихлення. День якийся. Сьогодні вчора вечором був дощ, я тут показував відео. Ура, це виїхав уже обід, мороз уранці. Хожу ще тихіше, 7 кілометрів. На тахометрі 2000 більш не даю, він тягне нормально, ну. І фону так, наче краще, як ходиш тихіше, не так розкидає воно. Ну і ці борозни вони більш появляються, це вже на лапи поналипало соломи там і всього. А коток ото так трошки налип. Ну по котку ще більш-менш нормально. Він якби його заровнює. А просто що лапи тоді дужче розкидають, коли на них більше соломи і всякої землі там. Так, навіть медленніше йде, ну пробуксовка наче менша, як медленніше, почти і нема. Але все одно не легко йому. Я казав, 4 лапи моєму. Да яких 4 лапи? Ось на гору зараз. Така гора нормальна. Шліфує і все. Містами приходиться трошки підіймати, да, бо виходить же колеса задні загрібаються. І він сідає почти там, мабуть, на 40 або й глибше. Це участок я тут колись відео знімав, орав, як у мене вал перервало. На 892. Це тут аж 2 годи соя. Чи 3 вже не пам'ятаю. Ну точно один год була оранка, я сам зорав, воно трава росла. І оце заїхав рихлить. Ну і важко йому, звісно. Таку грудку викидає, наче невелика, ну навантаження відчувається. Це ж я йду 7 кілометрів. Так що десь по ровному хорошо, він і тягне і більше, а під гору ні. Це з гори щас їду. Та камера, мабуть, не передасть, але уклончик тут хороший. Десь отак, якщо рівно держать. Не знаю, буде толку з цього рихлення, не буде, ну шматує хорошо і навантаження є на трактор. Плугом, звичайно, що легше. Ну, хоча тут і з плугом би, мабуть, не дуже б йому легко було.
Проти сонця погано видно. 73 мотогодини вже я накрутив на ньому. Сейчас під горку пойдет. Против сонця нічого не видно. Ну, мені то видно, а на камеру погано. Оце він даже, зараз він даже і 7 не йде. До 7, бо пробуксовка. Ну, я правда не даю на весь газ. Це на весь газ. Звук зразу міняється. А це на 2000 зараз він іде. Різниця так собі. Мотор гуде зразу, як даєш 2300, 2200. Оце так воно виходить. І починає більше цієї робити борозни, ось скільки налипає на стойки сюди. Солома і все остальне. А потім. А отут що робиться? Тут коріняче таке. Ось. Його не так просто ще й скинуть отсюда. Ну. Що така фігня. Цей плавник він толком нічого не розрізає. Це така стойка стоїть. Що, ну коток. Середина, я ж кажу, проблема. Ну, нічого, тихіше ходиш. Ось. Що робиться, скільки його налипа. По сухому і такого, мабуть, не було. А по сирому таке відбувається. І не коток. Не бачу сенсу його чистить. Скотча вже мого почти тут нема. Так упресовує його. І пресовує вместе з соломою. Я думаю, якщо б не солома, так би воно, звісно, не пресувало. Лапи почистив і отак зразу.
І з розпушувачем я хожу, оце отак загоночки б'ю по посіву. Де менші ділянки, я не беру не діагональ, а як от сіяли, так і є воно. І розпушувачем воно і краї невеликі остаються. А тепер отак заїжджаю зразу. І тут оцею стороною пішов. Ну там далі я швидше ходив. Там борозна, ці ямки більше, а це вже третій проход, я тут медленніше хожу. Воно ровніше виходить. Не так просто він, оці лапи розкидають менше землю, да і все. Такий виходить фон. Оце ж менша швидкість, менші канавки. Ну, отак. Вітер, мабуть, в камеру буде задимати. Зараз дойду до того місця, де я працював перед цим днем, за 2 дні до цього ось. І ходив швидше. 8,6, ну 8,5 кілометрів. Отут ями більше. Чи передає камера, чи не передає. А отут уже ось фон набагато краще виходить. В краю тут дорогу накатали. І яке цікаве спостереження, коток сам вичистився. Ну, не ідеально, ну поотлітало ті всі коржі. Понятно, що тут твердо. Цю ділянку завершую, оце остановився показати, як воно виходить. По краю приходиться пригати гарно. Ну і вивертає отаке. По краю тільки приходиться єле лізти, бо дуже кидає трактора.
Тоді пригаєш у ньому. Ні, ну як там починаєш, то там нормально. А де оцей момент уже, коли тут у мене навіть це можна би не їхати, ну в цю сторону дійшов, мені туди треба до дороги вернутися. Потихеньку допливем. Рихлення продовжується, це вже на іншій ділянці. Мабуть, оцю площу дороблю, да й хватить, пора дискувати починати. Що хочу сказати, що те, що на котки воно налипає, якби, це вже не так критично, я поняв. Я їх оце сьогодні не чистив ні разу. Воно таке, що попало. Тільки що вхватив тут на мусорці пленки он так намотало. А так оце отаке на котках. Ось отут отпало. Воно саме потрошку відпадає частинами. Саме критичне, коли починає розгортати, це коли на лапи набиває. От як отут. Набиває сюди соломи повно. І тоді воно розкидає все підряд. Тут не тільки солома, і коріння оце всяке, і солома, і тоді ж набиває, понятно, і на оці крильця. Ось так. Воно і важче, наскільки зразу трактор іде, от коли оце набите. Ну, а так нормально воно виходить. Важко, правда, трактор. Взагалі з пробуксовкою це йде 7,5 км 1025. Якби на цій площі 892, то я взагалі не знаю, скільки він би йшов. Мабуть би 6 би і все. Ну, ясно, що можна трошки помілити. Якщо трошки мілиш, вже десь сантиметрів 30, взагалі легше йде набагато. Ну, нема сенсу його мілити. Бо в нас же глибоке рихлення, а не культивація глибока, так? Питали у коментарях, чи потягне 82-ка. Я думаю, для неї це буде дуже важко. Да й чи хватить у неї щеплення з землею. Оцей 1025, оцей, якщо не вімкнув передок, він починає буксувати і стає на місці. Просто стає, він без передка, ну, не тяне його. Де м'якше, да, може він там якусь частину і протягне. Ну де стає твердіше, все, він, особливо це краї, без передка там він так буксує.
Так тут же і грузу добавлено, і резина яка, 82 ужчі колеса. Важко йому, мабуть, буде. Цей 7,5 ходить, і то йому важко. Хоча я зразу ходив 8,6. Ну, інші, різні площі койде бувають, якби, ну, але скрізь важко. Важче набагато, чим з плугом. Да, воно наче й захват більший, ну приблизно воно по площі подається все те саме. Просто що ним простіше на таких кусках оце так береш, пішов, ну де там і неровності, все це. По витраті не менше, ніж з плугом, або й більше буде по-любому, навірно. Ну я ж кажу, тут же і глибина, якби 35 і 40 може. Якщо 30, а якщо 25, то взагалі ще легше. 30 вже легше, а 25 ще легше. Тому на яку будете глибину працювати, можливо, перший раз там 25 чи 30, може він і потягне 82 нормально його. І в кожного різні ж ґрунти і все таке. Дивлюсь, підсохло, думаю, дай переставлю коток, ну, щоб у цьому робити, у плаваючим зараз на рычагу. Не тримати навіскою, бо я ж перед цим навіскою тримав. Верхній палець на регулюванні на один отвір нижче опустив, бо коли я навіскою тримав, він у мене свободно коток гуляв. Щоб і глибше мог заглибитися трошки. І зараз оце йду у цьому. Так він нормально і виходить, він сам себе потроху оббиває землю. І канавки не такі великі стали. Ще б оце, якби так пару днів, щоб сонце, взагалі б класно, я думаю, було. Ну, там дощі, дощі. Останній участок, який я планував у цьому році рихлить. І на ньому воно почало саме краще получатися. І солому наче так нормально заробляє. Ну, зостається щось зверху. Я ж зараз уплаваю, що його кинув. Вон рычаги все внизу. Ну ось і фінал по рихленню, мабуть, якщо диски підуть нормально. Плаваючим допрацював. Все добре. Пока.